Слава Господу за те, що є можливість ще спілкуванню, і обставини дозволяють нам це. Життя наше продовжується, ми живі, здорові, при розумі і можемо продовжувати слідувати за Господом, щоб процес приготування, який Він почав до Його зустрічі, до повернення Його, був успішно звершений, і ми увійшли в радість Пана. Нехай буде благословенне Його ім'я і благословенний кожен, хто любить Його, шанує Його і для кого Його воля є пріоритетом, основним і єдиним пріоритетом Його особистість і Його воля. Ми в самому кінці розгляду питання оновлення, оновлення розуму. І підсумовуючи, давайте спочатку визначимо два чітких критерії оновлення. Перший записаний в четвертому розділі післання Павла до Ефесян, що призиває нас до того, щоб зняти стару людину, зодягнутися в нову і обновлюватися в розумі. І друге, це те, що ми розглянули в останніх сповіщеннях, це посвячення. Посвятити себе, щоб пізнавати, що є воля Божа, і оновлюватися, і переображуватися в його образ. Ці дві ключові точки в служінні апостола і його передачі істини підсумовують. Так все ж таки, що необхідно? Необхідно посвятити себе повністю і всеціло Господу, і необхідно зняти стару людину і одягнутися в нову, щоб процес оновлення був звершений, і ми були приготовлені. Сьогодні я хотів би, підсумовуючи це, звернути увагу на дещо відмінне, або, скажімо так, дещо важливе, без чого оновлення розуму, без чого, якщо розум не буде оновлений, ми не зможемо бути захищеними. А саме, Оновлений розум незамінимий для захисту і збереження. Цей акцент я хотів би сьогодні зробити і обґрунтувати його. Є необхідність оновлення, щоб бути захищеним в ці останні дні, і необхідність оновлення, щоб бути збереженим у волі Божій, в тілі Христовому, в Божому Царстві, Царстві Небес, щоб бути збереженим і досягнути фінішу, досягнути повернення Господа, успішно подолавши свій біг, свій шлях і отримати вінець перемоги. Перше післання Тимофія, в другому розділі 2.4 сказано так: який бажає, щоб всі люди були спасені і прийшли до повного знання істини. Бог бажає, щоб всі люди були спасені, це перший крок, і прийшли до повного знання істини. Повне знання істини є волею Божою, це його бажання, це його сердечний задум, це те, що любить йому. Зауважте, це навіть не питання наших інтересів і не питання, що ми втратимо чи здобудемо. Тут сказано, Бог бажає. Наш Отець бажає, щоб ми прийшли до повного знання істини. Що є повним знанням істини і в що нам необхідно прийти або проникнути? Христос – втілення і вираження Бога, і церква – втілення і вираження Христа. Це повне вселенське представлення істини в чині апостолів, в чині Христа. Повне знання істини – це пізнання Христа як вираження Бога і церкви як вираження Христа. Без цього знання, повного знання, ми будемо піддані вітровченням і сатанинським козням, які можуть уносити віруючих в заблудження, обман і в кінцевому результаті вкрасти їхню долю. Тому є вкрай необхідністю оновлюватись в розумі, щоб пізнавати істину, повну істину, знати її повним чином.
В наші дні, останні дні, явно спостерігається упадок церкви в дуже глибокій ступені. Упадок церкви викликаний саме цим фактором, нездібністю протистояти ворожому нападу з двох точок зору або з двох сторін, які він здійснював на протязі всієї історії, і це ж саме робив він на початку збудування церкви в первоапостольські дні. Що саме? Він атакував церкву вітровченнями або іншими вченнями. Це була один із методів сатани увести віруючих. І ті, які були не приготовлені і не оновлені, і не освітлені істиною, були унесені. Їхня доля була вкрадена. Ми повинні це чітко розуміти, що за всю історію маса людей були обкрадені. Обкрадені по тій причині, що не виконали заповідь апостола і не пішли шляхом оновлення, щоб встановити блок захисту. Бо оновлений розум – це незламна система захисту. І це єдина система захисту. І ті, які не пішли таким шляхом, були обкрадені, обдурені і уведені. Тому цей фактор оновлення вкрай необхідний нам в ці останні дні, дні тотального вселенського обману. 1 Тимофія 1:3. Апостол Павло говорить так: «Як я і наказував тобі, коли відправлявся в Македонію, залишитися в Ефесі, щоби ти наказав деяким не вчити іншому». Павло дав наказ Тимофієві залишитися і наказати там, в сфері церкви, не вчити іншому. Отже, ці інші вчення являлися фактором атаки сатани на церкву, і вони досягали цілі. Що ми бачимо із писань, із свідоцтва апостола, що приходили лже-апостоли, лжевчителя, і навіть серед них самих з'являлися інші вчення. І тут він говорить не вчити іншому.
І не займатися міфами і безкінечними родоводами, які утворюють суперечки, а не Боже домобудівництво, яке у вірі. Це один із факторів. Безперервні пустослів'я, безкінечні міфи, байки – це інші вчення, а не домобудівництво, яке є в вірі. Ми бачимо, що в Переапостольській церкві були ті люди, які розповсюджували інші вчення і вводили людей в цю, утримували їх на цьому рівні. Що давало їм таку можливість? Необновлення віруючих, неприготовленість. І друге – це розповсюдження єретичних бісовських вчень, про що апостол попереджає так само в другому післанні Тимофія. Давайте звернемо увагу на його застереження. 2 Тимофія 2,16. А нечистого пустослів'я уникай, бо воно буде просуватися до більшого нечестя. Їхнє слово буде розповсюджуватися як гангрена в числі таких Гіменей і Філіт, які звершили промах у відношенні істини, кажучи, що Воскресіння вже було, і ламають віру деяких. Це ще одна сторона нападу на церкву, нападу на віруючих. Це єретичні лжевчення. Якщо ми подивимося на сьогоднішніх віруючих, на християнський світ, вони знаходяться в двох точках або в двох зонах. Одні знаходяться в байках, безкінечних байках, міфах, казках, на примітивному рівні, розповідаючи щось світське в переміжку, читаючи з Біблії якісь слова або слова з Біблії, перемішуючи з світською філософією. Це одна сторона, і це зона, в якій перебувають маси віруючих. Інші, уведені в єретичні вчення, так званих новітних відкриттів, перебувають в лжевченнях, в зонах ложних угрупувань і ложної подачі слова, ложної перекрученого слова Писання. Дві зони. Чому вони змогли, чому сатана зміг досягнути цілі? Їхнє неоновлення сприяло цьому. Їхній старий необновлений розум дав можливість йому це зробити. І незнання істини, незнання повної істини.
Таким чином, церква упала. Упала із-за нездібності протистояти. Яка причина нездібності протистояти? Апостол відкриває її в цьому ж післанні. І це те, про що ми говоримо. І говорить: а від нерозумних і тих, що йдуть від невченого розуму суперечок, відмовляйся. Звідки вони йдуть? Вони йдуть від нерозумного і невченого розуму. Фактично, це те, про що ми так довго говоримо. Нерозумний, невчений, старий, необновлений розум. І от звідси йдуть всі недостатки, про що апостол говорить: відмовляйся від того всього, що йде від старого неоновленого розуму, бо вони породжують змагання, суперечки і війни серед віруючих. Таким чином, ці два фактори спрацювали на користь ворога, і ворог досягнув цілі в церкві серед віруючих, одних погрузивши в безкінечні байки, а інших в єретичні вчення, обдуривши і підсунувши їм брехню за істину. Цьому сприяло їхнє неоновлення. Цьому сприяло те, що вони не були оновлені в розумі, і дух не обновив їхню свідомість, і вони не прийшли до повного знання істини. І тому нам необхідно це ради захисту і ради збереження. Якщо ми підемо цим шляхом, і якщо ми вірно будемо слідувати заклику апостола, щоб йти шляхом оновлення, ми будемо захищені, ми будемо збережені. Підсумовуючи, можна сказати так: якщо Бог дає істину, вона завжди буде повною. Повне знання істини – це не результат досягнень віруючих. Якщо Бог дає її, Він приведе її до повноти. Питання не в тому, чи буде вона обмежена, а в тому, чи є кому її передати.
Якщо є кому її передати, Бог віддасть істину в повній мірі, в повноті, щоби діти Його оновилися і були свідоцтвом Його, а також стали воїнами, що борються за віру, раз дану святим. Ми повинні бути такими воїнами, але без оновлення в розумі, в свідомості, не те, що воїном неможливо бути, щоб змагатися супроти вітрів вчення і супроти єретичних вчень, а навіть захистити себе від обману неможливо. Тому нам всім необхідне оновлення. Що це означає? Якщо ми приготуємо посудини, Бог наповнить їх повною істиною. Він чекає нас, а не ми чекаємо Його. Якщо посуд буде приготовлений, стара людина знята, а віруючі віддадуть себе йому в повній мірі посвячені, Бог перелиє в них повну істину і утвердить цю істину в них так, щоб вони стали світилами серед цього розбещеного, розтлінного, падшого світу. Це його сторона, і він здійснить її. Він чекає нас. Для того, щоб це стало успішним, він відкрив нам, що потрібно. Ми не повинні хвилюватися про те, як буде йти процес оновлення. Нам треба тільки звернути увагу на те, щоб бути приготовленим посудом для наповнення істини. Що дає оновлений і освітлений істиною розум? Він захищає нас від зовнішнього вторгнення брехливих думок і обману. Оновлений розум захищений, так як в нього не можуть проникати сторонні зовнішні думки. Ви можете знати міру свого оновлення по ступені, яка сила зовнішніх думок атакує вас.
Якщо розум приведений в стан оновлення, зовнішні думки не тривожать віруючого, він має повну владу і контроль над своїм розумом і може думати, коли бажає думати, може думати про те, про що бажає думати, може не думати, коли не бажає думати, і може відкинути те, що йому не потрібне, не змагаючись з цим, а просто відвернувши свій розум в іншому напрямку. Така функція обновленого розуму. Обновлений розум неможливо атакувати. Він має систему захисту, в яку розбивається робота ворога, і зовнішні думки не можуть посягнути на вторгнення. Більшість віруючих страждають від того, що вони не можуть справитись з думками. Одні страждають від того, що якісь злі, негідні думки, вторгаючись в їх розум, причиняють їм біль, муку, шкоду. Інші страждають від того, що коли їм треба думати, вони не можуть породити жодної думки. Таке враження, що розум повністю як вакуум і не здібний породити нічого розумного. Це стан необновленого розуму. Що тоді обновлений розум? Супротивне, протилежне. Обновлений розум породжує думки тоді, коли йому вони потрібні, і зупиняє їх тоді, коли вони не потрібні йому. Оновлений розум може думати про те, що йому потрібно, і досягнути цілі своїх в своєму мисленні і аналізі, і зупинити цей аналіз тоді, коли це не потрібно. Практично повний контроль і свобода розуму і є оновлення. Повний контроль і свобода розуму без будь-якого посягання на його спустошення або його заповнення. Це і є оновлення розуму. Коли ми прийдемо в цей стан, це буде величезним звільненням, це величезне надбання, це величезний прогрес, це величезне досягнення, контроль над розумом. Якщо зовнішня сила не може взяти контроль над розумом віруючого, він оновлений. Тому що практично ворожа сила, зовнішня, вона може вступити в зону свідомості віруючого тільки на основі старих речей, старого мислення і того, що являється плотським і старим.
Якщо свідомість оновлена, місця і території для ворога не залишається, а розум віруючого повертається під його абсолютний контроль. Думати, коли хочу, і не думати, коли не хочу. Це інструмент для виконання волі Божої, інструмент для захисту, це інструмент, який необхідний і віруючому, і Господу, щоб, утверджуючи істину, здійснювати його волю, захищати себе і тих, хто поруч, і прославляти Господа через мудрість розуму Христа, утверджуючи велич Його і красоту Його в цій мудрості. Це ціль. Нехай Господь благословить нас прийти в це оновлення і отримати це велике блаженство звільнення від нападків і свободи розуму. Йому слава, Господу нашому, за те, що Він дав нам цей шлях, призвав нас і готовий це зробити. Приготуйте посудини. Він уже почав. Дайте можливість йому довершити це до кінця. Тобі, Господь наш, благословенний слава, хвала, благословіння. Ми відкриваємося Тобі і нуждаємося в Тобі. Онови нас, заверш ту роботу, яку ти почав, і утверди себе в нас, що ми мали повний захист і сяяли Твоєю мудрістю в Твоєму розумі. Амінь.